Вже цієї неділі християни західного обряду святкуватимуть Великдень. За тиждень, шістнадцятого квітня, свято відзначатимуть і християни східного обряду. З цієї нагоди управління культури Житомирської міської ради підготувало різні заходи, аби привітати містян.
В рамках організації привітань з Великоднем планується в період з п'ятого по шістнадцяте квітня у відвідувчих закладах провести майстер-класи, тематичні виставки. У всіх закладах культури, включає філію Соколова гора, Дім української культури, будинок народної творчості села Вереси.
Загалом планується сорок різноманітних майстер-класів та залучити майже сімсот дітей. Облаштують тематичні декорації і на головній пішохідній вулиці.
На вулиці Михайлівська сьомого та в період з тринадцятого по шістнадцяте квітня буде розміщена фотолокація «Великий день Великдень».
А ось шістнадцятого квітня на Михайлівській проводитимуть і різноманітні заходи.
З дванадцятої до вісімнадцятої години передбачається книжковий хаб, бібліотека під відкритим небом та майстер-класи, патріотичний акваріум для дітей, майстер-класи з виготовлення великодньої свічки бажань та великоднього яйця з повітряного пластилину та орігамі.
Родзинкою цьогорічного святкування організатори називають майстер-клас з плетіння української коси та інтерактивний захід «Коли зникає світло».
У ігровому розважальному форматі буде проведено ознайомлення з правилами поведінки в темну пору року. Учасники інтерактивної отримують в подарунок світовідбиваючі браслети. Кожна дитина отримує такий подарунок.
Задля безпеки ведучими буде оголошено, де знаходиться найближче укриття, а також будуть встановлені відповідні вказівники. Таку програму погодили сьогодні члени виконавчого комітету. Загалом витратити на святкування планують близько шістдесяти восьми тисяч гривень. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.